А мої чари повернуться, якщо зруйнувати трон?
Торакс каже, що так.
Дуже обнадійливо.
А як ми зруйнуємо трон, коли знайдемо?
Я не знаю.
Дуже обнадійливо.
Навряд чи я знайду пристрій для знищення трону між усього цього барахла.
Сказав володар хаосу, який весь час нарікає.
Так, та коли трон буде зруйнований, я зможу нищити саму матерію реальності, щоб витягти друзів, а ти показуватимеш слабкі невдалі фокуси. Невдаха.
Невдалі? Як ти?
Припиніть! Я ледь на копитах тримаюся і була б вдячна, якби ви спробували не сваритися, а допомогти.
Добре.
То що робити?
Не питайте. Я й на призахідному святі не давала порад, хоча й мала чари, а ви тільки галасуєте. Добре, хоч Торакс знає дорогу.
Друзі, ми заблукали.
О, клас. Тепер зачекаємо, доки перевертні вип'ють усю нашу любов, чи що вони там ще вдіють. А ви часто голоднієте?
Я не голоднів, відколи зустрів Спайка. Але перевертні постійно голодні. Любові завжди недостатньо.
Це просто неймо...
А ти що, взагалі не голодний?
Ха! Коли знайшов друзів, здається, я зовсім більше не потребую їжі.
Це тоді твої крила змінилися?
Наче так.
Я радо сів би і поговорив із вами про голод і їжу, але Флаттершай у небезпеці.
Ти можеш замовкнути? Через тебе нас схоплять.
Ой, можеш лякати, але я ще не бачив тут жодного перевертня.
Що це?
Патруль перевертнів!
Отже, тепер нам нарешті знадобився план.
Який ще план? Чарів немає, а мої фокуси нас не врятують.
У тебе є димова шашка?
Ти жартуєш? Шукаєте когось? Це все, на що ви здатні? <laughs>
Не те, щоб велика і могутня, але корисна.
А як же?
Незграба?
Драконів.
Драконіус!
А, нам потрібне інше кодове слово.
План виявився вдалим.
Ми ж не знаємо, куди йдемо.
А може, і знаємо. Двоє перевертнів не пішли з усіма.
О, вони ж охороняють королеву від зловмисників. <laughs> Ха-ха. Правильно мислиш, Старлайт.
<laughs>